Всім привіт! На зв'язку інтернет-магазин махом крапка ком крапка ю а. На огляді інвалідний візок номер сто вісімдесят дев'ять Breezy Parix два. Розкладається доволі безпроблемно. Лише двома руками це зручніше робити, звичайно. І так, по параметрах. Ширина сидіння сорок п'ять сантиметрів між підлокітниками. Ширина від обода до обода шістдесят п'ять сантиметрів. Глибина сидіння сорок два сантиметри. Висота від сидіння до підлоги регулюється сорок три сорок дев'ять сантиметрів. Висота спинки сорок сантиметрів, вага дев'ятнадцять кілограмів і витримує навантаження сто двадцять п'ять кілограмів. Все в ньому працює, все окей. По недоліках, як зазвичай, це певні якісь царапини та візуальні недоліки. Підніжки. Вони складаються, відкидаються та повністю знімаються за потреби. І, звичайно, що а, можна відрегулювати довжину, а також от в моделях Breezy, саме в цій, можна регулювати кут нахилу а, підніжок. Також є ось такі ремені проти сковзання ніг. А, так, у, дивіться, що я не тільки замітив. От в цій модельці Parix два тут можна навіть регулювати кут нахилу передньої вилки. Ось бачите? Е, також можна регулювати висоту, що дає змогу змінити кут нахилу сидіння. Е, плюс дані колеса є литими. Не сказати, що аж прям дуже багато тут протектора залишилось, але ще, ще можна поїздити. Е, це розмір коліс вісім на сто на один двадцять п'ять. Е, так. Задні колеса так само литі. По протектору, що у нас тут трохи такі та є. Блокування коліс працює. Можна регулювати по силі затиску. Це робиться ось, ось тут за допомогою, фокус пропав, за допомогою шестигранників. Звичайно, що швидкоз'ємна муфта, одним натисканням можна зняти колесо. Ободи, як ми бачимо, по всьому периметру є певні от царапини. Стандартна біда їхня. З другої сторони, все абсолютно так само.
Блокування. Так, переходимо до сидіння. Сидіння а, подвійне. Знизу воно прорезинене, бачите. Тут, бачите, от такий от малесенький дефект, трішки от надірвано. Видно поролон. А, ремінь безпеки при бажанні можна його зняти. А, сидіння саме взагалі не вигорівше, все з ним окей, за винятком ось цього дефекту. Спинка м'яка, там є поролон, я вам потім покажу. Вона, до речі, регулюється за силою натягу. А підлокітники так само, подивіться, ціленькі, не вигорівші. Ось тут є, от дивіться, якийсь отакий от малесенький недолік. Звичайно, що вони відкидаються. Можна регулювати їх по довжині. Якщо от переставити, наприклад, сюди, то відповідно у нас підлокітник піде трошки назад. І можна регулювати висоту, якщо забрати ось ці от вставки. Боковушки так само цілі. Ось. Е, такс, такс, такс. І величезним плюсом у нас ще тут є гальма для керуючого. Бачите, ліва працює і права працює. Так. І ще я вам мав показати, дивіться, ось тут от регулюється за натягом, і тут, отут є той самий поролон. До речі, можна... Такс. О. Це тут можна ще регулювати довжину ручок. А ні, це просто ручки так от складаються. Бачите, ручки вони винімаються і, відповідно, вона просто буде менше для транспортування, можна розкласти дану коляску. Ну, звичайно, спинка і сидіння знімаються, щоб можна було попрати. Ззаду тут, бачимо, можна регулювати висоту сидіння. Відповідно, якщо цю направляючу приставляємо сюди, то від сидіння піднімається вверх. Ось тут взагалі можна зняти ще підлокітники. Ось бачите, вони знімаються. І підставка проти перекидання, її за бажанням взагалі можна так само зняти. Регулюється кут нахилу. Ось її. Ну, якось, якось, якось так. Якось так. Загалом хороший візок. Купити можна в інтернет-магазині Махом. Посилання внизу під відео. Дякую за увагу.